І у синю даль понад горами лине пісня ця. Біда не в тім, що свище вітер лютий.
30 липня 2010 року зупинилось серце відомого українського співака і композитора Миколи Мозгового. Про особисте життя, творчий шлях та останні дні легенди почуєте у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
У синю даль понад горами лине пісня ця.
Головне, що пісня живе. Це головне. Ну, вже як для автора, воно, безперечно, приємно, що після тебе щось лишається. Колись відчуття того, що ти зробив, можливо, було більш таке, більш і цнотливе, і більш приємне, мабуть.
Сьогодні 15-ті роковини смерті видатного українського співака, композитора та народного артиста України Миколи Мозгового. Він помер на 63-му році життя від серцевого нападу.
Нестерпно як, мов втратив я тебе.
Українська продюсерка Олена Мозгова вшанувала свого батька і поділилась зворушливими словами пам'яті. Сьогодні 15 років, як ти пішов в інші світи, але часточка тебе назавжди в мені, в моїх дітях. Ти завжди є, немає дня, щоб не говорила, щоб не питала, не радилась. Дякую, що був і залишаєшся в моєму житті. Дякую за любов.
Твоя любов дає мені наснагу.
Ще рік тому донька згадувала, як важко було прийняти відсутність у її житті рідної людини. За словами Олени, лише через 14 років вона змогла остаточно відпустити батька. Вона також підкреслила, безмежно вдячна йому за все. Ранок 30 липня 2010 року. Найтрагічніший день мого життя. Довгий шлях прийняття того факту, що я вже не можу у цьому житті тебе обійняти, давався важко, дуже важко, але 14 років практик, пошук відповідей і пізнання зробили свою справу. Я відпустила той нестерпний біль, прокинулась, повернула собі себе і знайшла відповіді. Дякую за все, люблю завжди. Ще зустрінемось.
Мені нереально пощастило бути донькою такої глиби, такої людини, такої особистості.
Також Дмитро Гордон в інтерв'ю для Rostyslove Production ділиться спогадами про українського співака.
У мене багато інтерв'ю з Миколою Петровичем, теж про нього можна розповідати дуже багато. Видатна постать в українській культурі, прекрасний композитор, прекрасний співак, людина з надзвичайного розуму, що рідко буває в співаків, він дуже розумна людина.
З прекрасним почуттям гумору. Ніхто так не міг робити шашлики, як він. Він приїздив до мене завжди в гості, шашлики – це коронка його була. Він мій кум, я зазначу, він хрестив мою доньку Лізу разом з ще одним велетнем України, класиком української літератури Павлом Архиповичем Загребельним. Це два хрещені батька в Лізи, пощастило їй так. Микола Петрович – це світло взагалі, це таке світло, це така теж могутня постать така українська. Ну, це справжні герої України, це люди, через яких і завдяки яким Україну знають в світі.
Новоселиця, Новоселиця.
Перейдемо до особистого життя. Микола Мозговий познайомився зі своєю майбутньою дружиною Віолетою під час навчання у студії естрадного циркового мистецтва. Попри те, що був привабливим хлопцем, у юності зовнішність нагадувала Івана Миколайчука, Віолетта зосереджена була на навчанні. Спершу вона проігнорувала його запрошення до вар'єте, однак погодилась, коли він запропонував разом піти на концерт.
У нього була купа дівчат, і тут він побачив маму, вона нереальна красуня, а вона ні, вона строгих правил. Він за нею щось там більше року, ну потім здалась.
Одружились, коли Миколі було 25, а Віолетті 18. Їхнім першим спільним житлом стала кооперативна квартира на початковий внесок, за яку батьки Мозгового позичили гроші по всій Новоселиці. Далі молода сім'я справлялася вже самостійно. Кілька пісень Мозговий присвятив своїй дружині, зокрема «Горянку».
Чарівна горянко, неземна краса.
Він був турботливим і уважним чоловіком, а ще вправним кухарем, особливо коли готував шашлики. Поділяли спільні погляди і в професійному житті. За понад 20 років Віолетта Борисівна стала заслуженим діячем мистецтв України, була не лише музою, а й вірною помічницею чоловіка. Вона працювала режисером у творчому об'єднанні «Україна» та тимчасово очолювала його після смерті чоловіка. Для єдиної доньки Олени Микола Мозговий написав кілька пісень. Він сподівався побачити її на сцені, проте вона недовго співала, згодом ставши продюсеркою. Особливою радістю для митця було спілкування з онуками, старшою Зоєю та молодшою Женею, донькою Олександра Пономарьова.
Я вболівав тоді за оту крихітку маленьку, яка народилася. Вона тепер вже доросла внучка, понімаєте. Ну, це ж треба думати, їм в першу чергу думати, що ж ви робите. Ви ж після себе лишаєте дитину. Ну, так, ну, а ви ж травмуєте, правда? Я однаково зараз не розумію ні його, ні дочку, тому що це проблема, це життя. Сім'я, це ж дуже серйозно.
Микола Мозговий любив тішити близьких подарунками. З гастролей привозив дружині й доньці французькі парфуми, адже, як казав, у моїх жінок має бути тільки найкраще.
Більше мене він нікого в цьому житті не любив.
Біда не в тім, що свище вітер лютий.
Що січень на вікні малює мертвий квіт. Біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я тебе не можу розлюбити.
Микола Петрович Мозговий родом із Хмельницької області. Свою творчу діяльність він розпочав як естрадний співак у складі Івано-Франківського ВІА «Беркут». Здобув музичну освіту в Київській консерваторії, водночас навчався у столичній студії естрадного циркового мистецтва та в Харківському юридичному інституті. Широке визнання прийшло до нього після виходу пісні «Рідний край» у виконанні Софії Ротару.
У синю даль понад горами лине пісня ця.
У 1986 році Микола Мозговий створив власний музичний гурт під назвою «Вересень» і разом з ним активно гастролював Україною. У цьому ж році йому було присвоєно звання «Заслужений артист України». Як композитор він не лише творив музику, а й брав участь у численних музичних конкурсах у ролі члена журі. Крім творчої діяльності, Мозговий активно займався менеджментом у сфері шоу-бізнесу та підтримував молодих виконавців та допомагав їм розвиватися на сцені. Із 1993 року Мозговий очолював Український мистецький фонд імені Володимира Івасюка, організовував музичні фестивалі, а також керував власною студією звукозапису, яка згодом трансформувалась у Державний театр пісні.
Чаклунищі твоїх очей, безсоння всіх моїх ночей.
Попри вищу музичну та вокальну освіту, Мозговий не стримувався у висловлюваннях про сучасний український шоу-бізнес. Він відверто критикував співаків та зауважував: майже всі наші знамениті співаки – фанерщики.
90% виконавців всі співають з України. Крутой. Цар і Бог в Москві. Хто він би тут? Єлі Поц. Сіров, Том Джонс для бідних. Ну, може, в Москві він і Том Джонс, но в Києві, ну, в кабаку ж не зможе працювати. А він ж хоч проспівав колись хоч щось своїм голосом. Будь ласка, будь ласка, на той період Зінкевич, Яремчук, Ротару.
Хто є в Україні? Давайте так, 80.
Чисті співаки. Попович, Мозговий, Гнатюк.
Цікавим є факт, Микола Петрович не мав шкідливих звичок. Він не курив, адже дбав про свої голосові зв'язки, а міг дозволити собі міцного хіба що зрідка після концертів у дружньому колі колег. Щоб створити пісню, за словами Мозгового, потрібен внутрішній поштовх, подія чи емоція, яка пробуджує душу. У такій миті глибокі переживання поєднуються з досвідом, баченням, відчуттям краси й чуттєвості. І саме цей особливий душевний стан стає джерелом натхнення.
Що сьогодні співак, не виходячи на сцену, не задався ціллю бути кращим в цьому концерті за всіх, він хай краще не виходить. Треба бути кращим. От з цим треба виходити на сцену.
Що січень на вікні малює мертві квіти.
Яка то насолода доносити до слухача, до глядача Пісню. От, але доносити таким чином, щоб тебе зрозуміли, і тобі плескали, і в тебе повірили.
Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
Отому дійство, яке відбувається за ті 3 або 4 хвилини, знаєте, це істинний трибун.
Шаманство.
За 3 місяці до своєї смерті Микола Мозговий активно добивався реконструкції Національного палацу Україна і навіть планував зустріч з тодішнім президентом Віктором Януковичем. Однак здійснити задумане не встиг. Увечері 29 липня Микола Мозговий заснув у своєму будинку в селі Киїлів і вже не прокинувся. Хоча проблеми з серцем давалися взнаки і раніше, він регулярно обстежувався, лікувався, а за день до смерті ще приймав відвідувачів на роботі і не мав жодних скарг. Та ранок виявився фатальним. Спроби дружини й доньки повернути його до життя, зробити штучне дихання, на жаль, не дали результату. До свого 63-річчя Микола Мозговий не дожив лише місяць.
Грай, музика моя, багаття чарівне.
Донька Олена розповідала про останній день життя легендарного музиканта. Ми говорили, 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 розказували одному так багато, ніби не розмовляли все життя. Я ніколи б собі не простила, якби не провела той спекотний липень поруч з ним. У той вечір я приготувала його улюблену гречку, саме так, як він любив, як готувала бабуся, і котлетки зі щуки. Він пішов спати, сказав, що втомився і хоче прилягти раніше. А зранку я почула істеричний крик мами: «Олено, тато вмирає», а далі все як в найгіршому жахітті. Мама, яка відчайдушно намагалась його рятувати і завести дихання і серце, потім швидка з розрядами і уколами, крики, плач, істерики. Він помер на моїх руках. Я чула, як він видихнув і пішов у кращий світ. У світ, де нема злості, підлості, заздрості, підступності, брехні, з якими він все життя боровся і з якими миритись просто не міг.
Твоя любов веде в незнаний світ.
Треба любити свою землю, свій народ, свою мову, свій хліб, своє м'ясо. Як би це банально не було, бути просто українцем, любити свій нарід, свою землю. На тому крапка.